На Рівненщині є понад 200 амбулаторій та понад 600 пунктів здоров`я. І практично усі вони забезпечені генераторами на випадок зникнення електроенергії. Водночас навіть ці заклади просять зменшити її використання. Яким чином, дізнавалася Ольга Данілюк.
От зараз включився дизель-генератор. Як ви бачите, в автоматичному режимі зараз пропало саме зараз світло із мережі, і в автоматичному режимі саме зараз включився. І це буде працювати до тієї пори, поки не подасться напруга на лікарню.
Щоб забезпечувати лікарню електроенергією, тут мають ще один генератор, більш потужніший. Щоправда, його досі не використовували, адже потужності цього генератора вистачало. Зокрема, і 22 жовтня, коли місто на тривалий час лишилося без світла.
В суботу був звичайний день, робочий, все йшло згідно плану, згідно графіку роботи лікарні. І дизель-генератор в автоматичному режимі включився, то ніяких перебоїв не було абсолютно.
Та все ж заплановані кардіологічні операції відкласти довелося. Надавали тут лише екстрену хірургічну допомогу. Попіклувалися в лікарні також і про харчування пацієнтів.
Наш харчоблок теж виконав свою функцію. Ми в цей момент розгорнули польову кухню, і всі пацієнти були накормлені. Дуже багато приходили на сам запах, як воно готувалося.
У зв'язку із тим, що область просять заощаджувати електроенергію, медичні заклади також намагаються зменшити її використання.
Ангіографи, комп'ютерні томографи, магнітно-резонансні томографи, рентген-апарати, УЗД-апарати – це все пристрої, які працюють і споживають велику кількість енергії. Чим ми обмежуємо процес? Ми зараз стараємося максимально призупинити або обмежити планову госпіталізацію для того, щоб не тільки зберегти ліжковий фонд і забезпеченість резерву кадрового потенціалу.
Заощаджувати електроенергію допомагає і погода. Через відносно теплі дні лікарням не доводиться опалювати свої приміщення цілодобово.
У нас є частково лікувально-профілактичні заклади, які в режимі експерименту включають опалення, або в режимі, коли температурний рівень падає до такого, що є необхідність увімкнути опалення. Ми працюємо над цим, проте ще жоден лікувально-профілактичний заклад на круглодобовий режим опалення, обігріву приміщень не переходить.
Додамо, що генератори та все необхідне для надання допомоги пацієнтам на випадок відключення світла мають не лише лікарні, де лежать пацієнти, а й більшість ЦПМСД та пунктів здоров'я. Всього в області є понад 200 амбулаторій та понад 600 пунктів здоров'я. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.